Вітаю вас! У цьому відео ми поговоримо про переведення людей, що забезпечують польоти бойової авіації у піхоту. Про подібні випадки повідомляли раніше, однак великого розголосу ситуація набула день тому. Першими про це заявили у відеозверненні авіатехніки сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Вони розповіли про переведення вже понад двохсот людей з інженерно-технічного персоналу у піхоту. У Генштабі та повітряних силах відреагували на ці повідомлення. Суспільне також поспілкувалося із тими військовими, кого торкнулась ця ситуація. Про усе це далі у Несеться я розповім поступово. Публічного розголосу інформація про нібито переведення персоналу повітряних сил у піхоту набула після відеозвернення. І от якого саме? чотирнадцятого січня авіатехніки сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації розповіли про переведення понад двохсот військових у піхоту. Це відео оприлюднила у соцмережах Facebook та Instagram дружина військовослужбовця сто чотирнадцятої бригади Світлана Шмадюк. Авіатехніки розповіли, що вже понад десять років готують та обслуговують винищувачі Міг двадцять дев'ять та забезпечують бойові вильоти в найскладніших умовах. Але тепер, стверджують співробітники, майже усіх техніків мають перевести у піхоту.
Що означає крах повітряним силам. Раніше вже забирали двісті п'ятдесят осіб, зараз планують перевести ще двісті п'ятдесят осіб. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не може функціонувати.
На захист інженерно-технічного складу повітряних сил став бойовий пілот, герой України Вадим Ворошилов на позивний Карая. Він опублікував допис в інстаграмі, де написав, що від вмінь і навичок фахівців напряму залежить безаварійність льотної роботи та успішність бойового застосування авіації. Карая розповів, як інженери ховали літаки після бойових вильотів в укриття під час обстрілів аеродромів або діставали пілотів з літаків, що займалися. Пілот вважає, що знайти зараз заміну висококваліфікованим інженерно-технічним спеціалістам неможливо, адже підготовка таких спеціалістів триває кілька років. Тож подібні переведення можуть призвести до проблем з утриманням та обслуговуванням повітряних суден, і в результаті знизиться боєздатність авіаційних бригад, вважає Карая. Суспільне поспілкувалося із військовими цієї бригади. Вони теж сказали, що сто чотирнадцята бригада отримала розпорядження і мала виділити певну кількість людей для переводу до сухопутних військ. Точної цифри їм не назвали, але ця цифра викликала обурення в бригаді, адже велика кількість військових, яких хотіли забрати, мають авіаційні посади, обслуговують літаки та забезпечують польоти.
Це все зі сторони виглядає як певна, е, певна диверсія, чи, чи як це назвати, коли просто-напросто переводять людей, які там десять років вчилися на цю професію, які вклали, в яких вкладено багато фінансових ресурсів, багато інтелектуальних ресурсів. І це дуже унікальні посади, які завтра просто замінити неможливо.
Що більше, подібні розпорядження у сто чотирнадцятій бригаді тактичної авіації отримують вже не вперше. Коли саме отримали попереднє, Колішенко не сказав, але додав, що це було нещодавно. Та вважає, що людей, яких мають перевести із сто чотирнадцятої бригади в сухопутні війська, недостатньо для формування окремої бригади. Тож їх, ймовірно, розподілять по різних підрозділах, де є потреба в особовому складі. Але Колішенко каже, що постає питання, чи будуть вони ефективні там. Також поки немає конкретного терміну, коли відібрані люди мають поїхати і виконувати уже нові завдання, каже Колішенко. Дмитро Донцов – один з тих, кому повідомили про переведення до сухопутних військ, він старший технік сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації, розповів Суспільному, що він та ще трохи більше двохсот військових отримали усну команду від командира про переведення. Раніше забрали ще близько двохсот п'ятдесяти людей.
І більшість тих людей вже вже двохсоті і трьохсоті. У нас в ескадрилі людей вісімдесят приблизно, хочуть забрати з них п'ятдесят із копійками. Минулий раз там трошки всіх було, скажімо так, всіх потроху. А зараз більш націлено на техніків і авіамеханіків.
Повідомлення про переведення у сухопутні війська надходили щонайменше ще до п'яти бригад тактичної авіації, каже Донцов. Він також каже, щоб навчити новий авіаційно-технічний персонал знадобиться щонайменше п'ять років.
Це буде крах повітряним силам, якщо керівництво не в змозі навіть це питання якось вирішити. Я вважаю, що від мене, як бійця, можливо, був би толк, але так як медицина не підготовлена, тактичного бою я не, не маю навичок, практики, скажімо так, ну, не маю я здібності бігати з автоматами і штурмувати посадки. Я маю здібності дванадцять і більше років бойового досвіду обслуговування літака.
Ще у грудні минулого року у британській газеті «Guardian» вийшов матеріал, де стверджувалося, нібито Генеральний штаб зе ес у наказав командуванню повітряних сил відправляти на фронт непідготовлених до цього військовослужбовців підрозділів протиповітряної оборони. У Генштабі тоді такі заяви назвали некоректними. І речник повітряних сил Юрій Ігнат тоді заявляв, що всі види та роди зе ес у переводять людей до підрозділів сухопутних військ. Зокрема, це роблять і повітряні сили, другий за чисельністю вид зе ес у. Ігнат казав, що ефективність роботи П П О від цього не знизилася, а жодного з військових, які проходили підготовку за кордоном на системах «Петріот», «Насамс» чи «Айріс-Ті», не спрямовували до піхоти, крім одного випадку за певних обставин. Про те, що військових почали масово переводити з повітряних сил до сухопутних військ ще у минулому році, пише і «Українська правда». Останнє розпорядження головнокомандувача Сирського щодо переведень надійшло до підрозділів повітряних сил одинадцятого січня. І згідно з ним у сухопутні війська мають перевести понад п'ять тисяч військових. Про це розповів виданню офіцер однієї з частини повітряних сил, що захотів залишитися неназваним. На ситуацію із переведенням військових відреагували і в Генштабі Зе Ес У, і в повітряних силах, і сам Зеленський.
Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань, нашій авіації, П П О та мобільним вогневим групам.
В Генштабі написали, що дефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил не планували і не планують переводити в піхотні підрозділи. Та й додали, що головнокомандувач Зе Ес У Сирський заборонив переводити до інших підрозділів деяких фахівців. Насамперед тих, хто має високотехнологічні спеціальності, та тих, хто проходив підготовку на іноземному озброєнні за кордоном, адже замінити їх важко. Суспільне намагалося дізнатися більше інформації від речника повітряних сил Юрія Ігната, але він відмовився від спілкування. Натомість пізніше на офіційних сторінках повітряних сил з'явився допис. Там йшлося про те, що фахівців інженерно-авіаційної служби не будуть переводити в підрозділи інших родів та видів Зе Ес У. Це стосується й інших дефіцитних у повітряних силах спеціальностей. Також не йдеться про переведення людей, які навчались за кордоном на західну техніку, зенітних ракетних військ, підготовлених воїнів з розрахунків мобільних вогневих груп, інших вузькоспеціалізованих фахівців, знайти заміну яким об'єктивно важко, написав тимчасовий виконувач обов'язків командувача повітряних сил Анатолій Кривоножко. А от народний депутат Гончаренко з посиланням на військових повітряних сил підтвердив це. Нібито там дійсно після розголосу створюють перелік дефіцитних спеціальностей, які не підлягатимуть відправці у піхоту. Що це за спеціальності, поки невідомо. Так от у Генштабі додали, мовляв, повітряні сили навпаки нарощують кількість технічного та льотного персоналу, але там визнали, окремі категорії особового складу повітряних сил дійсно посилюють, зокрема, сухопутні та десантно-штурмові війська на лінії фронту.
Ситуація на фронті непроста. На багатьох ділянках бракує піхотинців. Рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців із підрозділів інших родів та видів З С У є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення нашої оборони.
Що ж, ми і надалі будемо спостерігати за тим, як вирішують питання наповнення боєздатних піхотних бригад, що воюють на передовій. Ви ж залишайте коментарі, що думаєте про ситуацію із переводами інженерно-технічного складу повітряних сил до сухопутних військ. І підпишіться на канал, щоб не пропускати оновлень у цій темі та й загалом важливих новин.